Привіт усім! У нас сьогодні четвертий день турніру п'ятизіркового. Всі кольори. Кривава битва. Так, оборона зайшла в це сьогодні. Ну що ж, переходимо до атак. Так, Мунбел. Ну, фіолетових в мене якби немає таких добрих на 90 рівні, тому будемо брати червоних. Так. Ось, давайте ось так. Ну що ж, поїхали. Так. Давайте будемо трошки чистити поле. Розпочнемо з трьох зелених, там жовті складаються. Так, тепер можна трієчку червоних. І спробуємо ось так. Вийшли на зелений кристал. Добре. Так, зараз Мунбел буде ультувати. Тому давайте в нього скинемо трієчку жовтих і зараз Груверта в нього відправимо. Замінимо його міньйона. Ось так. І ще зелені в нього. Так, Арчибальд не зарядився. Давайте ще червоні. Ось так. І зарядимо Арчибальда. Зарядились у нас червоні, це добре. Так, горіння зараз буде нас вбивати, тому давайте прибирати так. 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 І Арчибальд. Так. Тепер, я думаю, потрібно зарядити Груверта. Зарядимо зараз Груверта.
І відправимо його в домівента. Так, тепер червоні. Давайте спробуємо тут в пустоту. Нічого не під'їхало. Ось так. Ось так. І ось так. Заберемо так. Прокинемо пустоту. Ще раз. Там домівент зараз зникне. Заряджаємо зелених і все. Це перемога. Йдемо далі. Фергус. Фергус. Давайте брати концентрацію зелених. Так, Пепер. І ось так. Поїхали. Так, ну щось по зеленим не дуже. Давайте ось так приберемо. Давайте спочатку трієчку червоних скинемо. О, є четвірка Фергуса. Тепер відправимо четвірку Фергуса. І зробимо ось так. І ще трійку зараз в нього відправимо через комбо. Навіть четвірку. Ось так. Чудово, ми його добили. Так, Груверта притримаємо. Зараз замінимо мегаміньйона Арчибальда. Давайте ось так. І сюди Пепер. Давайте ось так. Комбо.
Мінус Пепер. Так, давайте спробуємо Сальмісу заблокувати. Ага, на є супротив. Нічого, Арчибальд доб'є її, так. Ну, тепер потрібно просто чекати. Давайте ось так. Там Грувер зараз Арчибальда ворожого забере. Так, поки Арчибальда притримаємо. На всякий випадок. Ось так. Ось так. І ось так. Все, закінчуємо. Добре. Йдемо далі. Знову Фергус. І Регін. Ну, Регін дуже неприємно своїм труїнням. Ну, давайте пробувати так. Так, щось трішки є. Давайте ось так. Тепер трієчку ще червоних складемо. Давайте вдаримо сюди і підтягнемо зелені. Зайве комбо. На жаль, не встигаємо ми тут зарядити своїх зелених. Два камінчика. Можливо, вистачить. Так, чудово. Гестальт. Так, поки всі живі, це добре. Давайте Грувер та Регін відправимо. Ксандрело сюди.
Так. Ухиляння, але він заблокований. Це добре. Тепер ставимо мегаміньйона і зробимо ось так. Так, там вона не знімається. Поки заблокований у нього скинемо ще. І ось так червоні в пустоту. Так, надіюсь, так, від яда він там зникне. Давайте ось так. І ось так. У нас є Старлас. У нас є Старлас. Давайте шимера бити. Він ще й заблокувався чудово. Тепер потрібно зелені терміново зарядити. Давайте ось так спробуємо. Є червоні. Пепер зарядиться чудово. Стальда добиваємо. Скільки там один хід ще? Да, один хід. Можна зараз зірвати просто червоні. І все. Добре, йдемо далі. Знову Фергус. Третій Фергус. Ну що ж, їдемо. Так. Було б чудово четвірочку Фергуса скинути. Але поки не бачу як. А, можна ось так зробити. Скидаємо четвірку. Так, робимо трійку, зацепляємо ще одним камінчиком його. І отак. Чудово, Фергуса ми знову забираємо. Там у нас є два камінчика в нього. Давайте на синю гру.
Так. Ксандрелу поки можна притримати. Можливо, спадуть ухиляння від Монбела і ми його заблокуємо. Давайте ось так підготуємо трієчку зелених. Ай, зайве. Зайве полетіло. Ну, тоді робимо ось так. І відправимо Ксандрелу сюди. Так, заблокувався чудово. Так, блокуємо Груверта. Є. І ставимо мегаміньйона і прокидаємо сюди три зелених. Так, добре. Мана в Груверта скинулась. Давайте сюди ще Ксандрелу. А сюди відправимо Груверта. Так. Мегаміньйон від слизняка став на Монбела, але нам то не страшно. Давайте ось так фіолетові і ось так зелені. Добре. Давайте ще раз по Монбелу пройдемось. І Груверта можна відправити сюди. Добре, з третім Фергусом теж впорались. Камінчик є, ну це добре. Так, 4 Азлара. Цікава оборона. Цікава оборона. Хочеться взяти синє моно. Давайте так і зробимо. Так, так. Тут Фергус. Так.
Ну, Дейлі Вейлі нема сенсу брати. А синій хто в мене ще це або Грег, або Собек. Давайте Грега візьмемо. Саме головне це не дати Ізарнії ультанути, бо якщо Ізарнія ультане. А, ні, це вона по вогню. А, ну, в принципі, нормально. Ну що ж, поїхали. Головне, щоб камінчик був. Так. Ну що ж, давайте жовті прокидати. Ні, синій не доїжджає. Давайте так. Щось взагалі не дуже. Виходить вже Азлар. Ну, це погано вже. Починають сині підходити, але. Фергуса, якщо втратимо, то все. А ми його втрачаємо. Да, не було просто синього взагалі. Ну, це моно. Так, добре, одну поразку ми сьогодні отримали. Викуп я все ж таки зроблю. Все, добре. Дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.